Усім привіт! Усім доброго здоров'я! Весна бере своє, синоптики обіцяють потепління. Сьогодні, 19 лютого, зранку обійшов пасіку, поставив усюди утеплення. Цього року пізніше, хто дивиться мої відео, того року бачив, що я ставив утеплення 15 лютого. Так, цього року були морози і весна трошки відтягнеться. Я поставив утепління трошки пізніше, на пару днів. Думав завтра ставити, але завтра я чекаю обліт бджіл. На завтра обіцяють сонячний день і, мабуть, будуть обльотуватись бджоли. На сьогодні хочу так заглянути, зараз подивитись по підмору, що в нас є. І зазняти пару вуликів, піднімемо і подивимось. От візьмемо цей вулик, показую з цього боку. Іди сюди. Наша котяка теж допомагає, вчиться на пасічника. Так, Наташа, давай сюди. У цьому вулику, з цього боку показую. От є такі дверки, зараз ми їх відкриємо. І тут я можу проконтролювати, що в нас було з бджолою зимою. Оце нижня полочка, отака крошка тут знаходиться. Над цією полочкою стоїть сіточка. Зараз ми її достанемо. Зараз вони запрополюсували її. О, пішла. От і дивимось. От. Це за всю зиму отакі хлопці підмор у нас. Мертві бджілки. Отакий відхід бджоли. Із січатим дном. Тут на цих двох корпусах стоять по пів української рамки. Два корпуса пів української рамки. І за всю зиму з такими морозами, як кажуть, екстремальна зима була, ось стільки підмору. Ставимо назад. Ставимо цю штучку. Тут, ще раз покажу, не прямий люфт, а люфт іде тільки з цього боку. Тут відкрите дно, дірки, а люфт тільки йде з одного боку, щоб не був прямий сквозняк. Ось така система тут. Закриємо. Ставимо на місце все. Так, прив'язую з двох боків, щоб вітер випадково не зірвав. Ой, не туди зав'язую. Хотів швидко зав'язати і зав'язав не то, що треба. Ось сюди зав'язую. От так. Все. Йдемо вниз на пасіку, зараз подивимося, що там робиться.
І так, як я сказав, я поставив утеплення сьогодні зранку. І я вже буду впевнений, що матка почне червити, розігріється. Сьогодні, завтра, ну післязавтра 100% вже буде перше яйце. Ну і вже мені не важко відрахувати, коли вийде перша бджола, і перед виходом першої бджоли я буду ставити лікувальні полоски. Тобто бджола, яка буде виходити, і не дай Бог там буде з нею кліщ виходити, він зразу буде осипатися під дією полосок цих. Як сьогодні 19 число, то приблизно у нас вийде 21 день, коли десь 8, 9, десь в цих числах, 9, 10 число, десь так вийде. Перед тим за 2 дні я поставлю полосочки і хай вони собі місяць працюють.
28 днів в лютому, пізніше трошки.
28, ну трошки пізніше буде.
11, 12
Десь 11, ну десь так. Тут треба порахувати, я ще не рахував.
чи 29 днів.
От як я сказав, що я поставив утеплення, от покажи зблизька тут, що утеплення тут не було. А зараз я поставив, але все одно люфти я лишаю по бокам. Люфти лишаю по бокам, через що вулику сухо буде. От і зараз я постараюся легенько, не взяв ручки, ну нічого. Я припідніму. Зараз постараюся. Треба було ручки з собою взяти. О, легенько відходить. Набіг поставив. Отакий стан у вулику, хлопці, дивіться. Отак видно по полосках, як бджола йшла, що вона їла, і як вона дробила все, і скільки відходу бджіл. Оце, хлопці, перевага української рамки, за що я весь час говорю і буду говорити. От. Це перевага української рамки. І рамки обов'язково мають бути запечатані повністю, не лишати рамки із місцем, де був розплід. Вони мають бути повністю запечатані, тоді бджола буде спокійно себе вести і нормально зимувати. Так, знімаю кришки, щоб легше піднімати. І дивимось сюди.
Зараз тяжке трохи. Отакий відхід бджоли, хлопці. Це враховуючи, що всі кажуть, що цього року зима була агресивна. Кращої зими для бджіл, як цього року, я думаю, що не буває. Порівняти, як з того року з тим роком була в нас відлига 2016 рік. Зараз 2017 рік. Зима чудова, морози, бджола не вилітала зимою, весь час була в гнізді. От, і так збереглася. Бачите, утеплення зверху, по боках сквозняки. Ніякої сирості, ніякої плісені, нічого тут не знайдемо. Ану, будь ласка. Хлопці, навіть жмені бджоли немає. Навіть жмені бджоли немає. Хтось мені того року казав, що о, там щось я обманюю, брешу, вже вулики почистив і опалив. Хто дивиться мої відео, може подивитися самі перші відео, покажи внизу. Що коли я робив ці вулики, я зразу їх опалив. Я більше їх не опалюю. І вулики я весною не опалюю. Їх не потрібно опалювати, тому що тут немає сирості. Це коли вже плісень, тоді треба мити, опалювати. А вулики, якщо сухі, їх чіпати не треба там. І так бджоли проводять дезінфекцію прополісом, воском, прополісом. Дивимось далі. Щоб хлопці не думали, що я обманюю. Глянемо, що й тут. Бачите, продушено. Тут продушено, тут продушено. Отак вони. Посередині через гніздо не має бути. Ні. Опа. Так. Мій оператор падає. Так, стій. Мій оператор падає. Сніг, слизько. От продушена і продушена, і тут сухенько. Все. Знімаємо зараз. Чекайте, бо тяжко трохи. О! Хлопці, навіть жмені бджіл немає. Сам дивуюся. Бачите, який стан. Щоб ніхто не казав, що я тут щось махлюю. От як були вулички, як сипались крошка воскова, так воно і є, нічого тут не чіпав, хлопці. О. Пінцетом я бджілок не збирав. Отакий стан. Це українська рамка і зимівля із боковими сквозняками попри гніздо. Так має бути, хлопці. І так класно.
Так само, якщо немає, по моїх вуликах я вже розказував, тут є ззаду дірки і сквозняк іде попід гніздо, і сквозняк іде сюди по боках. Гніздо не люфтується, через гніздо сквозняку немає. Тільки по боках догори і продувається дно, щоб було сухенько. Які випари йдуть, вони всі випаровуються. У цих вуликах, що я зараз зробив? В цих вуликах ніби. От іди сюди показую. Полегенько, щоб знов не впасти. Що я зробив? Я поставив вже утеплення, як бачите. Утеплення я поставив. Тут все, що на мене холодне. Отут було цілу зиму відкрите і без нічого воно стояло. Зараз я закриваю, щоб в мене сквозняку сюди вже не було. Не буде сквозняку. І потолочина утеплена. Ну, все одно я трошки тут лишаю, через шерстяне одіялко трошки буде просочуватись повітря, якщо там сирість буде. Відсутність сквозняку попід гніздо стимулює зразу матку до червління. Як я так зробив, закрив оцей люфт боковий. Є вулики, які мають два бокових люфта, оті вулики всі мають два бокових люфта. Це зразу стимуляція для червління матки. Все. До цього часу я знаю, в мене холодно, сім'ї в мене спокійно зимують, ніякої черви, бджола не збуджується і все нормально. Посипав трошки по снігу трачину. Сонечко зараз пригріє, воно підтопиться, щоб бджілка, яка буде вилітати, щоб не сідала на сніг і не примерзала. От, і от такі, ну ще можу показати любий цього вулика. Де дві віддушини. Оці ряди це по дві віддушини по боках, а сім'я посередині стоїть. От. Зараз зачеплю. От. Зимували вони так, я поставив оцей утеплювач посередині. Тут в мене гніздо. І закрив тут продушину, і тут продушину. Я закрив. Дно відкрите. Там сітка стоїть. Сюди сквозняк, сюди сквозняк іде. Тепер я цей сквознячок перекриваю частково, бо через цей мішочок трошки йде, випаровується, але частково перекриваю. І я знаю, що тут я утеплив, сквознячок я забрав, матка почне червити через день-два, вже буде перше яйце. І так дуже просто я вираховую, коли буде виходити перша бджілка і коли я маю ставити лікувальні полоски. От такий стан на сьогоднішній день з моєю пасікою, на моїй пасіці.
Як буде обліт уже, гарний буде обліт, знімлю, як бджоли перезимували. Ну, у мене зимують бджоли 100%, як ви знаєте, ви вже бачили по моїх роликів. Відходу в мене не буває, постукаємо об дерево, поплюємо через плече. Покажу, як бджоли обльотуються, як гарно. Сьогодні хочу ще пройтися зараз після обіду, почистити, повідбирати підмор той, що там є. Ну, по цих ще можна подивитися. Ну, тут не буде видно, я гніздо просто не хочу зараз тривожити, розбирати гніздо. Ну, просто як я покажу бокову, от, що тут робиться. Тут сухенько все, покажи. Ой, якась тут бджілка злітала, тут сухе, от заставна дошка, там бджілка. От що робиться, тут сухенько все. От рамочку, що я ще коли були морози, я забирав. Вона тут з метком. Ось ще трошки метку лишилось, я її забрав, бджоли її не обсиджували. От трошки метку, от. Не обсиджував, я її забрав. Ну, підмору тут так само дуже мало і, як я завжди кажу, все добре, зимівля добре, але проблема не маю на лікарства підмору. Хіба що брати і в когось купувати підмору, щоб робити лікарство. Отакий, хлопці, стан. На дворі гарно, весело, сонячно. На душі радісно. Чекаємо першого обльоту. Весняний настрій. Ну і все. Вже другий раз буду знімати відео, коли будуть обльотуватись, там нуклеуси познімаю, покажу, хлопці просили. Все, пока, до зустрічі.